Топ речей, яких я давно не бачила. Перше, це ось така сумка в клітинку. Я серйозно, я її, напевно, зі свого дитинства не бачила. Ми колись з мамою їздили на Хмельницький базар. Ми їздили з ось такою сумкою, тому що ми завжди їздили за такими речами, які там коштували дешевше, ніж тут у нас. Ще років 10 тому у кожної другої людини, якщо не кожної кожної людини, була така сумка. Їх використовували при переїздах, та може кругом її брали з собою, елементарно йшли за покупками і також брали з собою ту сумку, тому що туди влізало, напевно, все. Наступне — це веселка. Отут серйозно. З свого дитинства, з років 10, мені зараз 21, я не бачила веселки від слова зовсім. Я вже навіть забула про її існування, серйозно, де це все поділося, де? В дитинстві, я пам'ятаю, з друзями ми вибігали на дорогу, тому що там реально було найкраще видно, і ми бачили, вона була така яскрава, навіть бачили подвійну, ну то взагалі. Наступне — це печиво Тук. От серйозно, я знову ж таки я ходила до школи, я пам'ятаю, ми бігали на перерві в магазин і брали завжди ото печиво з сиром. Зараз, можливо, я просто не звертала уваги, де воно взагалі поділось, чому я про нього стільки років вже не чула. Окей, тут вибачте, пробачте, але, ну, не річ, але все-таки я не бачу дітей 6-8 років, де вони є. Я постійно бачу мам з маленькими дітками, а де дітки трошки старші, або прям, знаєте, таких вже підлітків. Де вони взагалі? Ну зараз окей, школа, але влітку де вони були, серйозно. Наступне — це людей з кольоровим волоссям. Я мовчу зараз про TikTok, про інтернет, там зрозуміло, що там можна абсолютно все побачити, але на вулиці, от серед людей, ще років знову ж таки 10 тому я постійно бачила або бабушок з якимось фіолетовим волоссям, якимось малиновим отаким, або знову ж таки підлітків з зеленим волоссям, синім. Де вони поділись зараз? Мода пройшла, окей, але все одно, ну то занадто. Наступна річ, про існування якої я знову ж таки забула, це оці, знаєте, афіші на стовбах про те, що приїжджає цирк. Я навіть не знаю, чи зараз їздить оцей пересувний, переїзний, як він там називається, цирк. Чи в принципі вже взагалі такого немає, окей, без тварин, тому що, ну, це треш. Але ось дивіться, на воді там якийсь цирк, рік, на жаль, не вказаний. Де взагалі, де зараз ці цирки, де воно все поділось? І останнє — це весілля, чужі весілля. Ти йдеш просто по вулиці з подружкою гуляєш, і там наречена з нареченим. Дуже багато людей. А ще найкраще було, коли весілля було саме в твоєму під'їзді. І я пам'ятаю, ми були дітьми, ми розкидали там цукерки, що там розкидають, гроші, копійки, коли виходили з під'їзду. Це було дуже класно. І знаєте, я розумію, що зараз від того колись вже нічого не залишилось, але чесно, я сумую за тим всім.